Добрий день, любі дітки! Я сьогодні вам хочу розповісти про лісових мешканців і загадати загадки. Слухати починаємо.
Хто хто за кущем заховався під дощем? Здогадайтеся, хто я, і назвіть моє ім'я. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Хто це? Білка. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок. Взимку спить цей звір в берлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу уві сні. Хто це? Підскажіть мені. Ведмежатко. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. Це зайчик. До пухнастого хвоста личить шубка її руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Вірно, це лисичка.
Малята, я сподіваюся, що вам сподобались загадки про лісових звірів. Вдалого та веселого вам дня. До побачення!